Привіт. Не хочеш отримати безкоштовний масаж?
Так, круто, залюбки.
Тоді заходь.
Стой, в тебе викрутка випала.
Нічого, вже всередині віддасиш. А як давно ви востаннє ходили на масаж?
Та не так давно, десь тиждень тому.
А хочеш, я тебе прохрущу?
А давай. Так ти не забрав викрутку.
Дякую.
Ой, щось спати хочеться.
Це цілком природньо.
О, я тебе в Тіктоці бачила, дивись.
Вчора якийсь хлопець підійшов до мене і почав вимагати, щоб я йому зробив масаж, погрожуючи викруткою. По ньому було зрозуміло, що він сидів у в'язниці, але мене все одно здивувало, коли він з неї вийшов.
Та не так давно, десь тиждень тому.
Я намагався схопити його, щоб він нікому не зашкодив, але йому вдалося вирватися, тому у мене не залишалося вибору. Я робив йому масаж, але не збирався лишати все як є. Я натиснув йому на потрібну точку, щоб він вирубився, і спокійно викликав поліцію. Тож нікому не давайте себе скривдити і вмійте за себе постояти.